В середу або в четвер проведемо нараду.
Добре.
У вас. Значить, Баштанка і Казанка тут. І облавтодор всі проведемо тут нараду. На той неділю. Якщо буде добра погода. Тобто треба щось зробити. Що зробити?
Ну, якраз, слава Богу, почнуть робити.
Але якщо прикрити дорогу, не приїду 100%.
Та ні, ну ми ж наоборот це робимо для того, щоб почати робити, все ж робимо для цього.
Я.
Так в нас же ж не глава адміністрації дорогу перекриває, а люди.
Ні, ми повинні спілкуватися і казати людям, що ми.
Ну так скажіть людям. Скажіть людям. На сьогоднішній день ще раз хочу сказати, не тому, що хтось винуватий, чи ви винуваті. Винуваті ми, можна сказати, що ми винуваті. Але на сьогоднішній день ми винуваті чому? Тому що на сьогоднішній день ми повірили всім, що нам дадуть кошти. А кошти не дали. Далі що? Сьогодні до Баштанки допригали, у вас через тунелі треба проїхати. І до Казанки допригали. Ну там весною трошки дали ті, трошки ті дали. А ваші люди не дали ні копійки. Тому ми домовились на сьогоднішній день, що люди ваші будуть йти на зустріч, будуть допомагати, а ми будемо допомагати людям, щоб вирішити це питання.
Ну, питання, якщо люди не дали ні копійки, якщо Баштанка собирала кошти 10 кілометрів, їм так і не зробили, хоч вони і кошти собирали.
Ні, кошти повернули назад.
І кошти, ну, якщо б люди зібрали новобужани, я думаю, не хватило, тому що облавтодор теж все в долг делал.
На сьогоднішній день ми завезли 2,5 тисячі тонн, 2,5 тисячі тонн щебенка завезли, 50 тонн бітуму ми завезли, завезли суміш, а нам сказали, вже риба буде, а ще ні копійки немає.
Слідкуйте за новими роботами в Ютубі, підписуйтесь на наш канал, натискайте на великий палець під відео. Для вас Юрій Черемис, ТУТ.ІНФО.